Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами проговорити гібридний інвертор Victron.
Victron Energy була заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Рейно Вейдером. Victron розробляє та продає інвертори, зарядні пристрої та інші супутні продукти для перетворення енергії. Широка лінійка продукції включають різні синусні інвертори, універсальні зарядні пристрої для акумуляторів, D C D C перетворювачі, комутатори енергії, монітори акумуляторних батарей і багато чого іншого.
Я сьогодні обрав Victron MultiPlus п'ять тисяч, тому що ми його найчастіше використовуємо, але, як ви знаєте, що їх є багато різної потужності, тому сьогодні окремо поговоримо про п'ятитисячний.
Знаходимося на нашому об'єкті. Ось ви можете побачити на практичному досвіді, що встановлена станція, все працює, акумулятори ВКО, кожен по п'ять кіловат. Станція у нас трьохфазна, на кожну фазу у нас працює інвертор Victron. Також можна побачити, що у нас ось встановлені контролери сонячні на сонячні панелі, які встановлені на даху даного об'єкту. Все у нас захищено, вся ізоляція на шинах.
Victron MultiPlus п'ять тисяч дає номінальну потужність чотири кіловати. Це достатньо, щоб забезпечити будинок або малий бізнес, або будь-який ваш об'єкт. А, саме головне те, що його можна масштабувати. Тобто ця система може розширюватись так, як ви захочете. Тобто доставляти ще один такий інвертор, додавати акумулятори. І це робить цю систему унікальною, тому що можна її розширювати, масштабувати безкінечно, тобто до великих розмірів. Victron такий унікальний інвертор, який ви можете використовувати як в квартирах, безперебійна система, так і на об'єктах, де ви хочете встановити сонячні панелі. Тобто ви просто доставляєте туди ем пі пі ті-контролер і вже можете підключати кількість панелей, енну кількість панелей. Це унікальна система в тому, що якщо вам не потрібно сонячне поле, якщо ви просто хочете використати цей інвертор в якості безперебійника, тобто тільки інвертор та акумулятор, наприклад, в квартирі, то вам не потрібен ем пі пі ті-контролер. Ви можете його просто не покупати, це здешевить вашу о, загальну суму на цю станцію. Якщо ви хочете сонячне поле, і у вас там приватний будинок, де ви бачите на даху чи на землі а, сонячні панелі, ви просто доставляєте ем пі пі ті-контролер та вже встановлюєте енну кількість панелей. Все залежить від потужності вашого інвертора. Важлива частина – це економія цієї системи. Тобто Victron зможе вам зекономити ваші кошти. Якщо взяти тариф чотири там, гривні тридцять дві копійки за кіловат, то, наприклад, у річному споживанні в шість з половиною кіловат ви зможете заощадити орієнтовно двадцять вісім тисяч гривень. Якщо ви заощадили, то ви вже заробили, можна сказати. І ще одна перевага інвертора, ну, в принципі, це, м, вже стандартна система. В усіх інверторах присутній, е, моніторинг станції. Тобто ви дистанційно будете бачити, е, що відбувається з вашою станцією, з вашою взагалі системою. Е, Ви будете бачити розряд акумулятора, заряд акумулятора, як, е, від-, звідки він бере енергію, тобто з мережі, з сонячних панелей. Е, І все це можна контролювати та налагоджувати так, як вам треба. А, Отже, як підсумок можемо сказати те, що Victron – це гарний, надійний, а, голландський інвертор, який забезпечить вас безперебійним живленням та заряджа-, буде заряджати ваш акумулятор, ну, багато років, тому що от ми його, наприклад, використовуємо навіть на об'єктах критичної інфраструктури. А, Ми йому довіряємо, ми його вже давно перевірили.
Ну, компанію Solar Service я її знаю з моменту заснування з сімнадцятого року. Ми співпрацювали по модернізації дахової котельні. Зараз перейшли на цей. Ну, були зроблені підрахунки з іншими компаніями, і нам більш зручна і більш економна, і по якості роботи підійшла компанія Solar Service. Скажімо так, що і вони знаходяться на місці, а не в другому місці, і завжди оперативно реагують на всі наші претензії. Ну, на даний момент їх поки не було. Ну, вони завжди на зв'язку.
Тому, якщо ви хочете станцію встановити з таким інвертором, можете звертатись до нашої компанії, він завжди є у нас в наявності. Приходьте до нас в офіс, пишіть в коментарях, дзвоніть нашим менеджерам, ми вас проконсультуємо, а, та надамо вам всі варіанти, а, гарної станції. Тож, до побачення та до зустрічі!